Вітаю, це про світло, 7 серпня. Так, ну, наші хабанерки. Що я бачу? Сьогодні довго збирався підживити по листу бустером. Я їх раз один підживив по листу бустером, але давно це було. Потім, ну, роботи багато, не вистачає часу. Зараз прийшов зранку, поки нема молодшого. Розвів бустер, обробив по листу. Що я бачу? Бачу перчики, ось такі гарненькі, але вони мені більше все-таки, ну, нагадують, ну, мабуть, все-таки це не жовтий, а може й помаранчевий. Зараз візьму десь для порівняння, у мене тут є помаранчеві мої старенькі. Ось, я вже показував їх. Я, до речі, сьогодні, мабуть, піду в коридор і позрізаю з кущів ось колір. Давайте так подивимось. Ну да, мої помаранчеві ще. І форма друга, бачите, яка? Мені мої більше подобаються, більше м'яса на них, більше перцю. <laughs> Хоча й такий, може взагалі солодкий, треба спробувати. Позрізаю перці, тому що зберу врожай. В'яне кущ, листя в'януть. Таке враження, що поки мене не було, у мене тут, ну, або перелили його дуже, кущі, там два. На сонці стоять. Вони, до речі, сонця не люблять, я побачив, що на сонці вішають листя. Перчиків дуже багато вішає, вон там, якщо подивитись, і там, і там, і там. Не знаю, я подумаю, я подивлюся, як вони будуть далі рости. Може, я залишу себе насіння цього сорту. Тому що оцей, ось оцей, він у мене вже, я його вже кілька разів сіяв, збирав, він гарненький, він саме менший з хабанер, який у мене є. У мене є червоний, ось червоний, до речі, теж он видно, перчики через зверху їх вже видно. І зараз покажу, вони вже почали червоніти. Отам зверху, отам, якщо подивитись, видно, і знизу я зараз покажу. Ось, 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 он там уже червоніють перчики. Червоніють перчики. Тобто, і буду поливати його все-таки, мабуть, не під корінь, а буду через піддон наливати воду в піддон, хай п'є скільки вип'є. Можливо, так буде правильніше. Тобто сьогодні такого перця у мене буде мисочка, зберу. Зробили на тижні проєкт знов для освітлення робочих місць. 10 ламп гарної якості, гарне світло. І вчора запропонували, не знаю, складеться, не складеться, проєкт неочікуваний, <laughs> світло для корів в коровнику, але коровник якийсь роблять, поки один, як це правильно сказати, один, ну, хлів, мабуть, може не хлів, це як один комплекс. Ні, не комплекс, це може багато бути. Одна будівля. Буде там сучасний дуже комплекс, молочні корови. Вони хочуть вмикати музику, хочуть зробити гарне світло, хочуть зробити Правильний режим день-ніч. Хочуть зробити схід-захід, так як у мене реалізовано для моїх рослин. То тут у мене рослини живуть, у них світло вмикається поступово як схід сонця і вимикається як захід сонця, теж поступово. Вони хочуть такі речі реалізувати. Ніколи не приймав участь в такому проєкті, навіть абсолютно не знав, з чого починати. Запитав у ШИ, він мені сказав там якісь базові поняття, ну, які базові? Температуру світла, каже, не треба ні дуже холодну, ні дуже теплу, тому що це буде і то, і то не гарно. 4-5 тисяч кельвінів. Це якраз те, що ми робимо. От ми робили, я знімав коротеньке відео про наших сусідів, посуд стелажі. Там температура світла 5000 і там індекс кольоропередачі високий. 5000, тому що посуд білий, якщо зробити світло тепліше, то він буде вже трошки жовтити, умовно кажучи. Да? І там можуть бути різні експозиції. Там от вони зараз розставляють, дівчата. Я підійду, потім ще, може, коротенько зніму, коли вони розставлять, тому що стелажі були пусті, порожні. А зараз будуть уже з чимось там. Я бачив там і глиняний посуд, і дерев'яні якісь дошечки вони розкладають. Ну, повинно виглядати дуже гарно. А от 4000 кельвінів з високим індексом кольоропередачі – це якраз таки те, що я рекомендую робити для ламп повного циклу вирощування рослин, там, де є всі довжини хвилі світла. Ну, може, за винятком ультрафіолета, інфрачервоного. Так, знов-таки, від інфрачервоного захищаються, і від ультрафіолета теж захищаються. Ультрафіолет спалить сітчатку, інфрачервоний спалить шкіру. Ну, тому запропоную... І хочуть вони там керувати цим світлом. Скоріше за все, це буде... Я не знаю, хто буде писати протокол під DALI. Будуть драйвери з протоколом управління DALI. Протокол управління DALI дозволяє все це робити. Але я ніколи з цим не працював. У мене таких об'єктів не було, але мені сказали, що є люди, які цим займаються, тому від мене буде тільки лампи. Там вже розмістили трос для підвішування ламп. Ну, от треба зробити, мабуть, зразки, побачимо. Може щось з цього складеться, тому що це перший експериментальний такий об'єкт. Якщо буде видно ефективність такого утримання тварин, то, можливо, буде масштабуватися, це буде цікаво. Ну, то це такі от новини із останніх, що було цікаво.
Зібрав червоний хабанеро вже в коридорі, я його кущ вчора зрізав. Теж та сама історія, скоріше за все, перелитий, тому що листя висять, перці стиглі, думаю, ну що я його буду мучити, йому вже більше майже 2 роки, може більше 2 років. Коротше, вирішив, може оці тоді, ну, хоча ці на підвіконні не помістяться. У мене там ще два ледіна залишилось, може я їх просто залишу там або відвезу мамі. <clears throat> Тобто, отакі у нас рослинки гарні, вже червоніють, я їх не буду збирати, тому що ці перці, на відміну від солодких, вони дозволяють тримати перець на кущі довго, він не осипається, він не гниє, він просто буде гарний декор такий у мене на роботі. Зараз трошки здаля. Роботи у нас було багато, ми робили світло ще для замість точкових світильників, робили світильники на дайсі 2х2. Я покажу, от сьогодні ми повинні закінчити. Дуже цікаво, я думаю, буде світло в квартирі 35 світильників чи 33. Дуже класно повинно вийти. От ми зараз цим займаємось. Коли зробимо, покажу. Теж класна штука. Світло без засліплення. Просто бомбеза. На вулиці сьогодні зранку так свіжо, гарно, класно, вийшов. Прям жити хочеться. Ніч була спокійна в Києві, <laughs> що не так часто буває. Всім здоров'я!